Ваш зелений дракон Тетяна Гончарова і фонд Козак Драйв вітає вас з тим, що було, і з тим, що ще буде. Скажете, та краще б цього вже не було. А буде ще важче. У мене для вас приємні новини. Між тим, я вам не бажаю на новорічний стіл мандаринів, олів'є, шуб. Це все пережитки минулого. Давайте навіть цього позбуватися. Я хочу вам побажати тепла в серці, багато добра і багато сил і любові до нашої країни. Нам важливо її зараз зберегти, а після того будемо думати про все інше. Зараз я хочу, бачите, я підготувалася, щоб ми всі були як мурахи, якими ми стали в лютому двадцять другого року. Всі як мурахи, які роблять єдину роботу, захищають свій мурашник, нашу Україну. І я хочу подякувати вам, компанії «Фокстрот», за те, що ви з чотирнадцятого року об'єднані, ви волонтерите, ви допомагаєте фонду «Козак Драйв», ви допомагаєте Збройним силам України, всім, хто того потребує. Вам всім величезне серце, але зараз хочу просто з подякою промовити прізвище, імена наступних людей. Валерій Маковецький, Олексій Зозуля, ви форватери цього фокстротівського руху. Вам шалена дяка. Алевтина Демуцька, Світлана Попова, Олексій Наумов, Юрій Міщук, Маргарита Панчик, Микола Мешков, Андрій Мунч, Руслан Кабакчей. Ви стільки робите всього. Це так класно, що ви не просто перекладаєте свої зусилля, мовляв, ну є соціальна відповідальність компанії. Ні, є ви. І історія майбутньої нашої перемоги – це історія кожного з вас. Микола Абрамець, Василь Шургот, Вадим Осинський, Сергій Тесленко і Богдан Буца. Шалена вам подяка від Всесвіту. Хай він вам сприяє, щоб ваших сил не меншало. З усіма тими, що були святами, і з усіма прийдешніми.